Алгоритми стримінгів недосконалі і підсовують нам усяку моргенштерщину, навіть коли уже замахався її дизлайкати. Якщо здатися і плисти за течією рекомендацій, то ми ризикуємо не тільки спонсорувати війну, а й зберегти спільний культурний простір з росіянцями, що помножить на нуль усі наші зусилля зараз. То як зробити, аби у ваших рекомендаціях більше не було росіянців? Найпростіший і найрезультативніший крок – це почистити історію прослуховувань. Це дасть алгоритму зрозуміти, що ми вже розвинулись, спрогресували на щабель, еволюціонували, і нам уже не можна підсовувати те саме, що і 5 хвилин тому. У кожного стримінгу це робиться по-своєму. Наприклад, Spotify хоче, аби ми це робили з Пісюка.
Ha ha, very funny.
Бо лише там дозволяє видалити усе через вкладку «Історія та черга». А YouTube Music дозволяє це зробити з будь-якого пристрою тапом на своє фото профілю, налаштування, конфіденційність, керувати історією перегляду. Коли ми вже повернули своєму профілю цноту, рекомендую заново обрати улюблених виконавців. Знову налаштування, рекомендації, покращення рекомендацій. У Spotify просто відписуємось від росіянців і маємо стонкс. Витративши 10 хвилин на ці простенькі маніпуляції, ви уже значно підвищуєте рівень свого життя. Але може так статися, що ви зовсім новачок, тільки переходите в український простір і думаєте, що тепер до кінця життя приречені слухати Вакарчука і компанію. Спеціально, аби вас тут обламати, я склав плейлистик своїх улюблених різноманітних виконавців. Якраз з них можете і почати. Посилання у дескрипції. Отже, копаємось у плейлистику, додаємо собі те, що сподобалось саме вам, і рекомендації спрацюють як депозит. Бо таким шляхом алгоритмам буде легше розібратися, що саме ви від них хочете. Тепер майже все. Але на цьому довгому і складному шляху хочу застерегти вас від небезпеки, до котрої вас підштовхували Макс Нагорняк і музичні шоу по телебаченню. Тіночка Кароль не українська співачка. Жартую. Але вважайте, російськомовних українських виконавців все одно маркуємо як росіянців. Нам не важливо, який у них паспорт чи переконання, вони обрали свій шлях, і той шлях веде на болота. На своєму досвіді я прекрасно розумію, як важко перейти в абсолютно нове інфополе, відмовившись від того, що слухав з дитинства. Ці прості кроки прискорять нашу перемогу і у довгострок забезпечать домінацію української культури в Україні. Покажіть цю інструкцію своїм друзям і рідним, аби і в них посіяти це зернятко сумніву. А з вами був Михась, сонечки, пухнасті котики волохаті, до зустрічі.